Книга Елен Уайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцятий. ЙОСИФ У ЄГИПТІ. Частина перша. За основу цього розділу взято книгу «Буття», розділи з тридцять дев'ятого по сорок перший. А тим часом Йосиф разом з тими, кому він тепер належав, прямував до Єгипту. Караван рухався в південному напрямку до кордонів Ханаану, і хлопець здалеку міг навіть бачити пагорби, серед яких розташовувалися намети його батька. У самотності та невимовному горі він гірко заридав, згадавши люблячого батька. І знову в його уяві постала сцена, що мала місце в Дотаїні. Юнак бачив навіжених братів, відчував на собі їхні люті погляди. В його пам'яті ще звучали дошкульні образи у відповідь на його відчайдушні благання. Від думки про майбутнє в нього завмирало серце. Яка ж зміна відбулася в його житті? Улюблений син став нікчемним безпорадним рабом. Що чекало на нього в чужій країні, самотнього, без друзів і близьких? На якийсь час Йосифом заволоділо безнадійне почуття горя та страху. Але за Божим провидінням навіть це переживання повинно було стати для нього благословенням. За декілька годин він засвоїв те, чого не міг би навчитися за усі роки. Батько, незважаючи на сильну і ніжну любов до сина, завдав йому шкоди через свою пристрасть та поблажливе ставлення до нього. Переваги, які він так немудро надавав йому, викликали гнів у його братів і підштовхували їх на жорстокий вчинок, який розлучив його з домом. Наслідки цього також позначилися і на його характері. Тепер доведеться виправляти допущені помилки. Він уже ставав самовпевненим та вибагливим. Звикнувши до ніжної батьківської опіки, юнак відчував, що не готовий боротися з труднощами, які чекали на нього у гіркому, позбавленому тепла житті чужинця та раба. Тоді подумки Йосиф звернувся до Бога свого батька. З дитинства він був навчений любити й боятися його. Не раз у наметі батька він чув розповідь про видіння, яке бачив Яків, коли залишив свій дім як вигнанець і втікач. Він знав про Господні обітниці для Якова, а також про те, як вони здійснилися, коли в скрутну годину з'явилися Божі ангели, аби навчити, потішити та захистити його. Йосиф знав про Божу любов, яка подбала про відкупителя для людей. Тепер усі ці дорогоцінні науки ясно постали в його пам'яті.
Йосиф вірив, що Бог його батьків залишиться і його Богом. У ту хвилину він повністю віддав себе Господові. Хоронитель Ізраїлю не залишив його землі вигнання.
Йосип із трепетом поставив перед собою високу мету – залишитися вірним Богові за будь-яких обставин і чинити так, як личить підданому Небесного Царя. Він цілим серцем служитиме Господові, стійко переноситиме випробування, що випадуть на його долю, та вірно виконуватиме всі обов'язки. Цей день став поворотним у житті Йосифа. Пов'язані з ним жахливі події перетворили розпещеного юнака на вдумливого, сміливого та витриманого мужа. Прибувши до Єгипту, купці продали Йосифа Потіфарові, начальникові царської охорони, на службі в котрого він перебував аж десять років. Тут на його долю випали неабиякі спокуси. Він жив серед ідолопоклонників. Ушанування фальшивих богів, яке відбувалося з царською пишністю, стало частиною культури цієї багатої та найбільш розвинутої на той час цивілізації. Однак Йосиф зберіг свою простоту і вірність Богові. З усіх боків його оточували пороки, але він ніби не помічав їх. Він не дозволяв своїм думкам зосереджуватися на заборонених темах. Бажання завоювати прихильність єгиптян не могло примусити його приховати власні переконання. Якщо б він спробував це зробити, то був би переможений спокусою, але він не соромився релігії батьків і не докладав найменших зусиль, аби приховати своє поклоніння Єгові.
І був Господь з Йосифом, а він став щасливим чоловіком. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить рукам його. З дня на день довір'я Потіфара до Йосифа зростало, і врешті-решт він зробив його доморядником усього свого маєтку. І він позоставив усе, що мав у руці Йосифовій, і не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. Помітні успіхи та вдача, з якою закінчувалася кожна справа, доручена Йосифові, не були результатом якогось чуда. Його працьовитість, дбайливість та енергійність завершувалися божественним благословенням. Йосиф пояснював свої успіхи Божою милістю, і навіть його господар-ідолопоклонник вважав, що в цьому приховується таємниця його нечуваного процвітання. Однак без наполегливих, цілеспрямованих зусиль неможливо досягти успіху. Бог був прославлений вірністю свого слуги. Божий намір полягав у тому, щоб на тлі ідолопоклонства чистота й праведність віруючого Бога юнака становила разючий контраст, і щоб таким чином серед темряви язичництва засяяло світло небесної благодаті.
Благородство, делікатність і вірність Йосифа завоювали серце царедворця, котрий почав дивитися на нього швидше як на сина, а не раба. Спілкуючись з високопоставленими вченими мужами, юнак вивчав мови, отримав знання в галузі науки та веденні справ, здобувши таким чином освіту, необхідну для майбутнього прем'єр-міністра.
Однак доброчесність і віра Йосифа мали пройти через вогненне випробування. Дружина його господаря намагалася схилити молодого чоловіка до порушення Божого закону. Досі Йосиф залишався чистим від розтління, яке великою мірою процвітало в цій язичницькій країні. Але ця спокуса виявилася несподіваною, сильною та звабливою. Як він поведеться тепер? Йосиф добре розумів, до чого призведе опір. З одного боку, на нього чекали приховування правди, прихильність жінки, подарунки, а з іншого – ганьба, ув'язнення, а то й смерть. Усе його майбутнє залежало від рішення, яке він обере в цю хвилину. Чи переможе принцип? Чи залишиться Йосиф і надалі вірним Богові? З невимовною тривогою ангели спостерігали за цією сценою.
Відповідь Йосифа свідчить про силу релігійних принципів. Він виправдає довір'я свого земного господаря і залишиться вірним небесному Господові, чого б це йому не коштувало. Багато хто дозволяє собі перед всевидющим Богом і святими ангелами те, чого не наважилися б зробити в присутності людей. Але перша думка Йосифа була про Бога. «Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» – сказав він. Якщо б ми завжди усвідомлювали, що Бог бачить усе, що робимо і говоримо, та що Він веде точний запис наших слів і вчинків, з якими пізніше нам доведеться зустрітися, тоді ми боялися б згрішити. Нехай юнаки та дівчата пам'ятають, де б вони не перебували і що б не робили, вони знаходяться в Божій присутності. Жодний наш учинок не залишиться непоміченим. Ми не можемо приховати наші дороги від Всевишнього. Людські закони, хоч часом і суворі, часто порушуються, що залишається непоміченим, а отже безкарним. Однак цього не можна сказати про Божий закон. Грішник не сховається навіть під покровом найтемнішої ночі. Хоч він, можливо, вважає, що його ніхто не бачить, однак для кожного вчинку є невидимий свідок. Навіть сердечні наміри відкриті божественному взору. Кожний вчинок, слово і думка людини визначаються з такою точністю, ніби в цілому світі існує лише ця людина, і увага небес зосереджена тільки на ній. Кінець першої частини.